Людники, всім привіт! Продовжуємо роботу над моїм Volkswagen Golf сім Alltrack, який було придбано як проект в максимально простій комплектації з великою купою технічних проблем, щоб показати власникам автомобілів групи VAG на платформі MQB, як ці проблеми можна вирішувати і, найголовніше, яким чином і за скільки грошей можна зробити допрацювання, замінити, встановити якісь асистенти, додати якісь цікаві опції в ці автомобілі. Тому якщо ви є власником подібних автомобілів або вам цей проект в цілому цікавий, не забудьте підтримати його вподобайкою. Підпишіться обов'язково на канал, тому що попереду ще доволі багато роботи по цьому автомобілю. На каналі вже є декілька корисних відео, в першу чергу по заміні мультимедійної системи, в якому показано, як, на що, за які гроші ви можете змінити мультимедіа в своєму автомобілі групи VAG. Нагадаю, що це і Шкода, і Volkswagen, і Seat, і навіть деякі автомобілі Audi. Тому, будь ласка, якщо цей проект знову ж таки вам подобається, не забудьте його підтримати спонсорством на каналі, тому що запис таких детальних інструкцій, він займає доволі таки багато часу. Треба спочатку розібратися, прочитати, знайти інформацію, як це зробити, потім придбати деталі. Деталі я купую не виключно для себе, щоб встановити і одну варіацію показати. Я намагаюсь показувати різні види, як що робити, тому мені доводиться іноді купувати декілька речей, якби, щоб вам ще раз продемонструвати більш детально, більш наглядово, як це може бути. І ви для себе обрали одну з опцій, яка вам підходить чи по бюджету, чи по функціоналу, чи по зовнішньому вигляду. Тому ваша підтримка, в першу чергу фінансова, також важлива для цього проекту. Повторюсь, спонсорство на каналі, платформа Buy Me a Coffee, посилання є внизу під відео. І також не забувайте підтримувати важливі збори для наших військових, я їх завжди закріплюю в першому коментарі і в блоці опису до відео. Вони є регулярними, вони є постійними, ми їх дуже швидко закриваємо завдяки моїм підписникам і глядачам. Тому переходьте в блок опису, я там розміщую актуальний збір, вони швидко, повторюсь, міняються. І підтримуйте хоча б сто п'ятдесят гривень є дуже важливими для наших військових, тому що якби не вони, не було б ні цього відео, ні, можливо, навіть нас з вами. Тому підтримуйте і вкотре хочу подякувати тим, хто реально допомагає. Дякую. Сьогодні ми з вами займемося допрацюванням керма в моєму автомобілі. Воно не зовсім просте, як бачите, воно тут обшито шкірою, є отака пластикова вставка. Я хочу сюди встановити мультифункціональне кермо через дві причини. Хочеться зручніше керувати бортовим комп'ютером з цієї сторони. З цієї сторони буде перемикання треків і регулювання гучності, бо якщо керування бортовим комп'ютером відбувається От з цих клавіш, то, в принципі, можна якось ще жити, то гучність перемикання треків можливе тільки з мультимедіа. Хочеться, щоб це робилося на кермі, бо, ну, реально звик. По-друге, у автомобілів Volkswagen, це єдині автомобілі на платформі MQB від VAG, у яких керування круїз-контролем, що адаптивним, що звичайним, відбувається з цієї сторони керма. Шкода, Seat і Audi, вони мають окремий важіль, тут внизу він встановлюється з рульової колонки і ним відбувається керування адаптивним круїз-контролем. У Volkswagen все, на жаль, тільки з керма. Тому, гадаю, така інструкція буде корисна всім. Якщо ви хочете, наприклад, на Шкоді, Seat чи Audi встановити собі мультифункціональне кермо, то ви обійдетеся малою кров'ю, тому що вам не треба буде зав'язуватись паралельно з активацією круїз-контроля. У мене, мені теж можна встановити звичайне кермо, де отут буде тільки керування бортовим комп'ютером, а отут тільки керування звуком і треками. І все. Але я хочу круїз-контроль, тому спочатку я покажу, як замінити мультифункціональне кермо. В наступному відео ми з вами підключимо і активуємо круїз-контроль на цьому автомобілі. Повторюсь, якщо у вас автомобілі не Volkswagen, то ці дві функції, вони є розділеними. У мене, на жаль, якщо я хочу, наприклад, круїз-контроль, то мені його можна, в принципі, довстановити, замінивши оцей важіль, якби. Але я хочу все ж таки отримати все по оригіналу, щоб все керувалося з керма. Це таке невеличке уточнення, повторюсь, для інших брендів воно трішки простіше робиться. Для того, щоб встановити кермо, не обов'язково купувати кермо. Можна, от як у мене це пластикові накладки, вони знімаються і сюди встановлюється така ж самісінька накладка. От як приклад, яка підтримує встановлення клавіш. Треба міняти оцю рамку, яка тут є срібляста, і треба купити відповідний блок клавіш до тих функцій, які ви хочете активувати. Також, якщо хтось думає, що купить клавіші з адаптивним круїз-контролем і він у нього запрацює, на жаль, ні. Не все так просто, друзі. У мене звичайний, повторюсь, круїз-контроль, тому я вибрав отакі клавіші по центру клавіша сі ен ел. Це, до речі, мені знайомий підігнав кермо з американської джети, як бачите, воно пластикове, без шкіри. А я собі додатково придбав ще оригінальне від Golf сім, тому що, тому що, тому що тут є спеціальний набір клавіш, які не будуть конфліктувати, і це, по суті, кермо для цього автомобіля максимально підходить. Отак воно виглядає. Тобто я можу, в принципі, є дві опції. Я можу зняти, переставити оцей пластикову рамку, оці клавіші в це кермо доволі таки легко. Але якби не фінансова сторона, тому що кермо в зборі, я придбав його у нас на розбірці в Україні за чотири п'ятсот гривень, повністю з клавішами, воно ще, в принципі, більш-менш тут в одному місці є пошкодження. То якщо ви захочете просто придбати оці клавіші, вони на AliExpress коштують біля тисячі п'ятсот гривень. Обов'язково потрібно придбати оцю рамку, тому що, ну, в цю ви не зможете вставити ці клавіші.
І сума набігає така, що реально простіше знайти вживане кермо і встановити. Якщо ми говоримо про оригінальні клавіші окремо, плюс рамка, мені цифри попадалися там в районі ну, десять тисяч плюс гривень, тому, повторюсь, доцільності в цьому немає ніякої. Купуємо кермо, подушка тут іде окремо, можна залишити свою, і от п'ять тисяч гривень ми, по суті, отримуємо мультифункціональне кермо. Але це ще не все. Окрім керма, нам треба замінити ще отаку важливу штукенцію, точніше навіть дві штукенції. Це в першу чергу підрульові перемикачі або стрикоза, як її називають. Чому? Тому що у нас клавіші вже керування бортовим комп'ютером з цього важеля перейдуть на кермо, вони або конфліктуватимуть, або ну, будуть дублюватись, це не потрібно. По-друге, якщо в нас додається керування звуком звідси, звідти тут його не було, нам потрібно додатково, щоб дані передавалися і отут в роз'ємчику, в який ми підключаємося, немає відповідних дротів. Саме тому, коли ви хочете замінити мультифункціональне кермо, окрім керма, вам ще треба придбати набір перемикачів і підрульовий шлейф, от який їздить якраз через підрульовий шлейф, йдуть дані на відповідні дротики. По підрульовому шлейфу і перемикачам також є певне зауваження. Ви можете зараз побачити номери деталей, які я придбав для свого автомобіля. Я придбав кермо собі без підігріву, я його не хочу підключати. Якщо ви хочете підігрів, то вам доведеться або допіновувати, встановлювати от сюди, розбирати цей шлейф, звернутися до людей, які ремонтують ці шлейфи підрульові, або придбати правильний шлейф з правильним номером. Я виведу на екран під підігрів керма. Його треба буде підключити до розподільного щитка отуди внизу, треба буде зробити допрацювання по клімату. Здається, блок клімату теж треба замінити, щоб він підтримував підігрів керма. Ну, тобто це не все так просто. Я єдине от хочу собі замінити, щоб в мене було мультифункціональне кермо, і я придбав собі важіль з клавішею асистентів. Чому? Тому що, ну, в подальшому планується, повторюсь, допрацювання асистентами цього автомобіля. Це ввідна частина, повторюсь, ви можете змалювати номерки на цих деталях і собі замовити або такі ж самі, або подібні. По програмі можна звернутися до людей, які в автомагазинах займаються підбором запчастин. Вони підкажуть, який підрульовий блок, який шлейф підійде під ваш автомобіль чи під кермо, яке ви хочете встановити. Ну, власне, що робимо? Нам треба в першу чергу зняти подушку. Для того, щоб зняти подушку, треба відстібнути акумулятор, щоб і не отримати помилку в системі, і з подушкою у нас, не дай Боже, чогось не трапилося в процесі демонтажу. Тому йдемо під капот, вимикаємо запалювання і знімаємо клему. Тут ми відстібаємо, звісно ж, мінусову клему. Одну, нам цього достатньо, акумулятор демонтувати не треба. Далі нам треба зняти подушку, і щоб це зробити, нам треба повернути ключ, щоб кермо могло обертатися, і треба поставити кермо в от таку позицію, тому що ми тоді зможемо дістатися до кріплення подушки, воно знаходиться аж отут. Щоб зняти подушку, нам треба залізти от в цей отвір викруткою, і там скобу зняти згори і отак вниз посунути, таким чином звільнивши кермо від подушки. Отак робимо. Отак вгорі чіпляємо і потім отак донизу тягнемо її.
І є один. Повертаємо кермо. Опа. І тут у нас є другий отвір, куди ми так само залазимо викруткою, хапаємо за скобу. Можна на куточок подушки натискати на кермі, і вона тоді ач, легше зіскакує. Є. От наша красуня. Кермо можна повертати на своє місце. От вона знімається. От які скоби ми віджимали. І от їх кріплення, щоб ви зрозуміли. Оці гачки, от вони за них трималися. Нам треба оці металеві скоби з них скинути, і тоді подушка знімається сама. Далі відстібаємо цей шлейф. Роз'єм з подушки зняти можна наступним чином. Отак піднімаємо білий наш фіксатор, і тепер він у нас знімається. Далі беремо такий ключ. У мене отакий є торкс, це п'ять і п'ять міліметрів. Можна і такий взяти, але цей сюди теж підходить. Ну і по суті <laughs> я роблю однією рукою. О! Навіть однією рукою відкрутилася. Ногами притримуємо. В принципі, тут без труби затягнуто, тому все доволі легко відкручується. Що важливо, що тут є міточка, де в нас було встановлене кермо, щоб ми потім не провтикали і воно у нас не стояло боком. Сам гвинт, як бачите, з таким синім герметиком, щоб не відкрутився. Щоб не забути, як кермо стояло, можна отут зробити рисочку, наприклад, щоб ви потім встановили його під правильним кутом. Знімаємо, бо тут міточок немає ніяких. Ну, в принципі, це потім можна знову ж таки виправити. Далі, щоб нам зняти підрульовий шлейф і підрульові перемикачі, треба трішки розібрати обшивку рульової колонки. Витягуємо її назовні повністю. Далі такий ключик Torx Т двадцять п'ять, нам ним треба відкрутити, а тут один гвинтик знаходиться. Після цього андапочником або лопатками, або пласкою викруткою починаємо розбирати обшивку на рульовій колонці. Повністю вона роздвоюється у нас тут, таким чином вилазить. І от у нас знімається верхня частина, яка йде з тканиною, а нам потрібно нижню частину також, а фокусується Т двадцять п'ять, ці два гвинти відкрутити, і потім зніметься нижній пластик. Коли гвинти викрутили, нижній пластик у нас просто так знімається. Тут можна трішки пилючку витрусити потім. Далі нам потрібно зняти шлейф. Сам блок перемикачів підрульових і шлейф, вони є роз'ємними деталями. Шлейф можна зняти окремо, тут знімаємо.
Оці зачіпки, відкручуємо гвинти, і шлейф у нас зніметься. Це якщо у нас Шкода, Seat і Audi, нам потрібно тільки шлейф замінити для заміни мультифункціонального керма. Мені ж треба підрульові перемикачі, і шлейф після зняття керма і обшивки знімається одним доволі простим рухом. Нам треба з цієї сторони, от у нас є, а, як його назвати, зачіпочка така, нам її треба натиснути і потягнути паралельно, натискаючи ще оці два затискачі по бокам. От іще один є. Натискаємо вниз. Ця вся ковбаса у нас знімається. Можна одразу зняти роз'єми, можна в кінці зняти, отак зручніше, до речі. Важливий момент по встановленню мультифункціонального керма. Окрім фізичної заміни стрикози або підрульових перемикачів, підрульового шлейфа і встановлення керма з клавішами під ті функції, які вам необхідні, ще треба впевнитися, чи підтримує блок Gateway вашого автомобіля мультифункціональне кермо. Зробити це можна електронною діагностикою, до прикладу, O B D одинадцять, він нам потрібен і потім для того, щоб докодувати наш автомобіль. Заходимо в блок Gateway і там в розділі інформація дивимося в кінці, що дописано до ідентифікаційного номера блоку. Якщо low, значить це блок Gateway низького рівня, він підтримує доволі мало функцій, він не підтримує мультифункціональне кермо. Якщо блок high, тоді все просто і це вам обійдеться набагато дешевше, міняти нічого не треба. Блок сам маю на увазі, міняємо підрульові перемикачі, шлейф, кермо і по суті залишиться тільки закодувати. Якщо у вас стоїть блок low, як стояв у мене в моєму автомобілі, як виявилось, це вже методом тику, бо я все зібрав, поставив, заходжу електронною діагностикою, а просто навіть не знаходжу пункти, які необхідно активувати. Тому мені довелося підлаштувати свою поїздку у Львів якраз і заїхати у місто Житомир, де в мене є знайомий, який цим займається. Бо, окрім фізичної заміни самого блоку, яка також доволі непроста, адже він захований під підрульовою колонкою, якщо ні разу цього не робили, намучитесь, обдерете руки і пальці. Там треба буквою ЗЮ вигнутися для того, щоб долізти до того блоку. І, що найголовніше, це те, що цей блок, якщо ви навіть його фізично заміните самостійно, треба прописати, його треба прошити під ваш автомобіль, і з нього треба зняти захист компонентів. Робиться це, знову ж таки, в онлайні через спеціально навчених людей. У мене не було ні електронної діагностики, там потрібен або Одіс, або інші адаптери, якими це все робиться. Якби саме тому я вирішив звернутися до спеціально навчених людей. Процедура, просто робота для того, щоб замінити блок, зняти захист компонентів, прошити його і, по суті, вже там можна закодувати кермо, коштує біля трьох тисяч гривень. Сам блок також коштує біля трьох тисяч гривень. З AliExpress ви його можете замовити там біля тисячі гривень з доставкою він вам вийде, але, повторюсь, його так само треба прошити, зняти захист за компонентів, встановити в автомобіль і налаштувати. Тому, мені здається, звернутися до людей, які цим займаються, дешевше, простіше і набагато швидше, ніж ви цим будете розбиратися з цим і робити це все самостійно. Це виключно моя рекомендація, подібна, так поступив, по суті, зі своїм автомобілем і я. І от після того, як ви вже встановили підрульові перемикачі, підрульовий шлейф, правильне кермо, впевнилися, що у вас блок комфорту, блок Gateway підтримує функцію мультифункціонального керма, далі все можемо збирати і приступати до його налаштування. Ставлю назад кермо. До речі, кермо своє, яке я попередньо показував у відео, я обшив, тому що там було воно трішки подерте, воно було зачухане, засмалене повністю. Обшив я його таким способом, тому що восени, здається, на Volkswagen Passat бі вісім Alltrack я робив подібну процедуру, адже там було прям видерто частки шкіри і ну, продавати автомобіль клієнту з таким кермом дуже не хотілося. І після того, коли я з таким новим кермом обшитим покатався, я вирішив, що і собі я сто відсотків його буду обшивати, адже ну, відчуття, наче ти сидиш в новому автомобілі. Кермо абсолютно нове, обшите шкірою. У нас є перфорація і вгорі гладка шкіра, по суті, по якості і шкіра в цілому така, як на Шкоді і на Audi бувають спортивне кермо встановлюється, от воно так само з перфорацією обшивається. По відчуттям тактильно реально дуже і дуже круто. Це такі нововведення. Обшивка чотири тисячі вісімсот, кермо чотири тисячі п'ятсот, блок Gateway три, встановлення ще три. Підрульові перемикачі мені обійшлися щось біля двох тисяч гривень. Вони приїхали зі шлейфом, який мені не підійшов. Мені підійшов мій шлейф, який стояв в моєму автомобілі. Але, повторюсь, я не встановлював собі функцію підігріву. Якщо хочете підігрів, шлейф також, скоріш за все, у вас піде під заміну. Звертайтесь до людей, які підбирають запчастини, щоб вони сказали, які номери деталей вам необхідні. дві тисячі п'ятсот мені це все десь обійшлося. Ну і, власне, вся процедура мені потягнула, виведу на екран, скільки це по калькуляції по грошам виходить. Ставлю кермо назад, ставлю... А, до речі, ще один важливий момент. Окрім заміни підрульових перемикачів, шлейфа і керма, нам ще треба замінити шлейф, який, яким підключається подушка. Отак він виглядає, через те, що тут у нас немає взагалі підключення до клавіш, які йдуть в кермі, через що не буде ні підсвітки, ні функціонування самих клавіш. Збираємо назад і покажу, як далі доналаштувати, тому що це буде корисним для тих, у кого блок Gateway підходить, в автомобілі його міняти не треба, там залишиться тільки зробити певні адаптації кодування в електронній діагностиці, і тоді воно все запуститься. Так, ліпимо наше кермо назад, я вже собі тут навіть міточку зробив, ставимо назад наш гвинт, він іде з таким фіксатором різьби, закручуємо це все на своє місце. Є, щоб не відвалилося десь в дорозі. Далі, отак виглядає подушка з правильним шлейфом. От у нас є окрема тепер фішка для підключення клавіш мультифункціонального керма. Ну і, по суті, жовтий роз'єм, який і був, він дуже у нас схожий. Фішка підключається на ліву клавішу. Тут вона збоку є. Клац. Подушка наша. Клац. На місце. І отаким чином ставиться подушка.
Клац, клац з двох сторін. Все на місці. Вмикаємо кермо. Автомобіль запрацював. Беремо електронну діагностику, повторюсь, я використовую бі ді елевен, посилання на цю діагностику і знижечка на те, щоб ви її придбали вигідно, є внизу під цим відео в блоці опису, перейдіть і собі замовте. Вона необхідна і для таких більш глибоких допрацювань, і для розблокування прихованих функцій, які, ну, робляться набагато легше. Запускаємось, підключаємось до автомобіля, натискаємо список блоків. Нам потрібен блок, ну, по-перше, шістнадцятий, це рульова колонка наша. Тут нам в довгому кодуванні треба відключити оцей перший пункт Buttons for Multifunction Display Not Installed. Чому? Тому що ми звідси прибрали підрульовий перемикач, на якому були клавіші. Тепер він нам не потрібен. Якщо ми ставимо підрульові з круїз-контролем, Cruise Control System, сі сі ес, ми ставимо, що у нас тут Installed. Якщо є клавіша вибору асистентів, яка збоку тут буває, також Driver Assistance Systems Button, і це робимо, активуємо Distance Regulation, якщо є адаптивний круїз-контроль, і отут окремо стоїть важіль під нього Seat, Skoda, Audi, також активуємо. Ну і по суті, здається, тут все в шістнадцятому блоці. Виходимо. Далі от наш пресловутий блок Gateway. Заходимо в нього. Тут заходимо в режим адаптація і в пошуку набираємо мульті. От у нас два пункти. Multifunction Steering Wheel Control Module. Відкриваємо. Далі проходимося по списку, обираємо все те, що у нас встановлено. Steering Wheel, Tiptronic Switch, якщо в нас є підрульові перемикачі, це на коробку ді ес джі ставимо. Температурний сенсор, якщо у нас кермо з підігрівом, ставимо. Версія клавіш, тут якраз обирається, бачите, у мене просто сі сі ес це Cruise Control System. Отак виглядає сі сі ес з клавішою сі ен ел, це звичайний круїз-контроль. Якщо у нас адаптивний, ми ставимо, то вибираємо ей сі сі, наприклад. Якщо у нас е, виключно аудіо, звук перемикання треків, ставимо Low. От аудіо, Instrument Cluster. Ну, власне, тут з цим доволі все зрозуміло. І що ще нам цікаво, тут у нас клавіша підігрів є чи немає на кермі, також обираємо. Тут у нас, тут у нас, та, в принципі, все, що можна вже... А, ну, платформу ще можна обрати MQB для більш нових, ем ел бі Evo, це, я так розумію, версія керма і клавіш, які на ньому можуть бути встановлені. Як бачите, блок Gateway у мене тепер підтримує навіть отакі речі, і його прошивка це може робити. Ну і по суті тут потім ставимо все правильно і застосовуємо. У мене все я активував, як мені потрібно, звичайний круїз, без підігрівів, без е, тіптроніка.
І що ще? Давайте тут. Тут вже нічого немає. Так, тут досить нам. І тепер перевіряємо, що у нас по... О, у нас працюють клавіші, які керують бортовим комп'ютером. Раніше вони були отут на важелі перемикання двірників чи склоочисників. Тепер от все функціонує туди-сюди. І у нас тепер є, працює клавіша звуку, те, що дуже хотілося. А, ну і клавіша перемикання станції. Давайте перевіримо. Є, все працює, станції з керма тепер а, перемикаються. Дуже круто. Ну, друзі, отакі роботи, от так воно все починає працювати. І, до речі, отак воно починає виглядати нове кермо. Реально дуже подобається з такою перфорацією, з обшивкою. Прям топчик. Я тепер неймовірно задоволений, тому що воно все запрацювало, бо два місяці витрачено було на цю процедуру вивчення, купівля, замовив не те. У мене два види цих перемикачів було замінено, шлейфи приїхали не ті. Коротше, намудохався я з цією функцією, ну, але я її все ж таки встановив. Важливе уточнення, якщо ви хочете, і це, мабуть, буде більш правильно, замовляти кермо під адаптивний круїз-контроль, особливо для автомобілів, які йдуть від сімнадцятого року, де вже встановлений радар фронтального асистента попереду, але немає адаптивного круїз-контролю, то вам тільки треба замінити оці клавіші, блок клавіш. Якщо у вас є просто звичайна, наприклад, гучність, чи взагалі немає мультифункціонального керма, вам треба просто встановити блок клавіш, і вам треба залити нову параметрію в радар, який відповідає за фронтальний асистент, щоб він почав працювати із адаптивним круїз-контролем. Робляться потім кодування і доволі просто запускається у вас робота адаптивного круїз-контролю. Бо, по-перше, під звичайний круїз вже доволі складно знайти кермо з клавішами. По-друге, звичайний круїз, от я навіть вже розбираюсь, скоріш за все, у мене не запуститься, бо звичайний круїз раніше активувався тут введенням спеціального свап-коду, який зараз я в продажі знайти не можу. Тому або буду їздити так, без круїзу, ну хоча б у мене тепер мультифункціональні клавіші запрацювали, або будемо переходити на адаптивний круїз-контроль. Ну, про це пізніше, значно пізніше, бо я, чесно кажучи, вже в кермо, і у мене, до речі, замінено фари в цьому автомобілі, вклав доволі немаленько грошей, тепер треба їх десь заробити. Тому чекайте наступного допрацювання <laughs> не скоро. Власне, таке відео, така інформація, якщо вона вам була корисна, тисніть вподобайку, думки, коментарі залишайте внизу під цим відео, пишіть, хто собі міняв самостійно, буде цікаво, як ви на це все зробили, номери деталей, якщо хтось має більш впевнено, сто відсотків може сказати, що вони запрацюють на той чи інший бренд. Також пишіть в коментарях і не забудьте підтримати канал спонсорством, спонсорством на Buy Me a Coffee, щоб подібні допрацювання на каналі з'являлися якомога частіше, і ви також по цим детальним інструкціям могли робити заміну подібних речей і собі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.